Щоденник ДДА, двадцять друге лютого. Прогрес. Щоб досягти прогресу, нам потрібно прагнути вести спосіб життя, що пропонує ДДА, і всього, що з ним пов'язано. Велика червона книга, сторінка тридцять три. Багато хто з нас сумлінно відвідують щотижневі збори і відчувають себе залученими в роботу за програмою. Ми визнаємо, що завдяки допомозі ДДА змогли внести позитивні зміни у своє життя, але наш ентузіазм уже не той, що раніше. І, схоже, помітні зміни зійшли на нівець. Так, звісно, є ще речі, які нам хотілося б виправити в своєму житті, але цього просто не відбувається. Хоча ми цінуємо притаманну нашим зборам чесність, але починаємо думати, що програма більше не працює в нашому житті, і що настав час спробувати щось інше. Якщо нас відвідують такі думки, можливо, настав час провести інвентаризацію. Чи є в нас активні стосунки з вищою силою? Чи є в нас спонсор і попутник, з якими ми регулярно розмовляємо, щоб отримати підтримку і настанову? Чи відвідуємо ми інші зустрічі, можливо, навіть телефоном або через інтернет, щоб побачити свою свіжу перспективу? Чи здійснюємо ми служіння, щоб вийти з зони комфорту? Якщо на ці запитання відповіддю буде «ні», можливо, справа не в тому, що програма не працює. Можливо, ми не помічаємо всього її потенціалу. Сьогодні я наново оціню свою прихильність до роботи за програмою, тому що знаю, що справа робиться, коли ти її робиш. І я цього заслуговую.